Онлайн-конструктор для відбудови автентичного сільського житла представила студія дизайну «Balbek Bureau». Завдання проєкту – зберегти органічний образ українських сіл і не дати стерти його типовою забудовою. Конструктор дозволяє створити готову інструкцію з відбудови свого житла разом із PDF-файлом, планами, кресленнями і технічним описом, переліком матеріалів для оздоблення. Більше про цю ініціативу будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нами архітектор, дизайнер, волонтер, засновник студії «Balbek Bureau» та автор системи соціальних проєктів RE:Ukraine System Слава Балбек. Пане Слава, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Слава, ну, напевно, найперше, розкажіть нам, будь ласка, як у вас виникла така ідея?
Доброго ранку.
Скажу так, що ми до цієї ініціативи прийшли ще в минулому році, в липні, якщо я не помиляюсь, коли дізналися з новин, що влада Київської області вирішила відновити і має намір відновити частину зруйнованих будинків. Якщо я не помиляюсь, тоді це було десь бажання зробити більш ніж 2000 будинків. І ми чули, що наразі вони мали лише декілька типових проєктів, і ми від себе вирішили допомогти, бути корисними і створити такий онлайн-конструктор, який на сьогоднішній день лише по Київській області може генерувати більше 200 мільйонів унікальних архітектурних рішень, але всі вони будуть базовані на так званому дизайн-коді Київської області. Ми лише Київську область дослідили, це було більше 25 сел, ми їх категорували по різним параметрам і створили такий інструмент, який дозволяє безкоштовно зайти і за 10 хвилин створити собі пораду, по суті, до якої можна не прислуховуватись, але вона дійсно спрощує можливість підглядати, як це можна зробити і залишатись в тому естетичному образі Київської області, який є унікальний, я вважаю.
Як це працює? Розкажіть про механіку цього процесу.
В принципі, людина потрапляє на веб-сайт, вона може обрати область. На сьогоднішній день Київська область відкрита, ми працюємо на Чернігівській і наші плани відкрити інші області до кінця року. Ти обираєш з планувального рішення, їх ми винайшли, ми досліджували і історію формотворення, і історію планувальних рішення цього регіону. І ти покроково рухаєшся від плану до конфігурації даху, обрамлення вікон, розміру ганку, кольорової схеми. І наприкінці ти обираєш експорт, і система генерує тобі PDF-файл, в якому є дві частини. Перша частина – це унікальне креслення, яке ти щойно обрав, це там фасади, розміри, рекомендації. А друга частина – це альбом типових рішень, які, в принципі, зустрічаються в цьому регіоні. Ми окреслили Вікна, кладку цегляну, дерев'яні різьбляні елементи. Тобто, в принципі, все, що може бути у нагоді, навіть якщо ти хочеш власноруч створити унікальний якийсь образ, в тебе є можливість просто взяти заміри, ті, які ми зробили, і використати для себе, для того, щоб відновити. Тому що ми всі знаємо, що ступінь руйнації, вона настільки різна, що комусь треба просто полагодити дах, а комусь треба збудувати, звести з нуля будинок. І тому це інструмент, який просто може бути у нагоді. І ми вважаємо, на сьогоднішній день десь близько вже 3100, якщо не помиляюсь, сьогодні ранку було згенеровано будинків. Приємно спостерігати, як це відбувається.
Пане Славо, а скажіть, будь ласка, чи доступний цей конструктор саме для простого українця без освіти архітектора, наприклад? Чи все зрозуміло?
Звичайно, там дуже інтуїтивно, там ти просто рухаєшся по кроках, обираєш з картинки рішення, і для того не треба бути архітектором. Це не інженерне конструктивне рішення, це просто естетичний образ, який, в принципі, навіть якщо просто наосліп зробити вибір, то він буде співпадати і буде залишатись в тому ж профілі архітектурного села українського, автентичного, такий типу, як там Слобода Кухарська, такого маленького українського села, який, по суті, в пріоритеті відновлення і в пріоритеті відбудови буде стояти, скоріше за все, в кінці списку, після критичної інфраструктури, великих міст і житлових кварталів. І ми вважаємо, що ми якраз на рівні простої людини можемо бути корисні, навіть якщо у людей немає телефонів або там цифрових гаджетів, наша мета розвести по сільським громадам вже роздруковані версії альбому, для того, щоб вони могли користуватись, просто прийдя в громаду і взяти альбом на якийсь час, щоб просто ознайомитися з рішеннями. Тобто, в принципі, треба рухатись назустріч проблемі, а не чекати, поки вона буде вирішена кимось іншим.
І чи правильно ми розуміємо, що кожна деталь цього вашого конструктора, вона має реальний прототип, це реальні частини реальних будинків, так?
Звичайно, ми для цього фізично їздили по області, зупинялись біля будинків, зробили, я не знаю, <laughs> безліч кількість фотографій, категорували вже на наш розсуд по принциповим позиціям, такі, які зустрічаються найчастіше, і кольорова схема. Там, в принципі, унікальних досить багато рішень. Кожну ми міряли, викреслювали, робили об'ємну просторову. Це, по суті, так звана параметрична модель, в якої ти можеш міняти, вона постійно об'ємна. Тобто ти можеш міняти розміри, і на кожному етапі вона сама себе генерує. І потім з цього всього виводяться і фасади, і дах, і відмітки, розмір вікон. Тобто це, в принципі, рішення для того, щоб мультиплікувати вирішення проблем. Це не створений конструктор, чи не створене рішення для відновлення одного будинку. По суті, це може будь-хто зайти і створити собі одночасно певну кількість, саме з Київської області просто 200 мільйонів різних варіантів, які всі будуть виглядати як будинок з Київської області.
Це десь висока статистика.
Ви сказали, що зараз на сайті відкрита Київська область, і ви працюєте над Чернігівською областю. А чим будинки сільського типу в Чернігівській області відрізняються від таких будинків на Київщині?
У нас сьогодні, до речі, буде перший зум з групою волонтерів, які вирішили долучитись до ініціативи по Чернігівській області. Сьогодні якраз буде такий для нас важливий момент, тому що ми долучаємо інших людей. До цього ми працювали вже півроку десь нашою групою, з групою волонтерів з технічно-інженерних. А в принципі, так, якщо казати дуже стисло, то розмір ганку, положення ганку відносно будинку, набагато більше дерев'яних елементів, більше різьбляних елементів, якщо порівнювати Київську і Чернігівську область. Але це треба досліджувати, тому що це, по суті, результат конструктора, це факт, який ми беремо суто з статистики. Це не вигадана якась історія. В нас є базування на історичну літературу, архітектуру українського села, але ми намагаємось брати актуальну історію того, що треба відновити на сьогодні. Тобто це не хата-мазанка, наприклад, та з вапняною фарбою. Це фактично те, де зараз люди живуть, і те, що зараз люди відновлюють.
Пане Славо, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про вашу ініціативу. Слава Балбек, архітектор, дизайнер, волонтер та засновник студії Balbek Bureau. Ну, а ми продовжимо після короткої паузи.